А у нас сьогодні чергове копчення в коптильні Мандрик, коптильня Мандрик МС-150, що означає, що її корисний розмір, корисний об'єм 150 літрів. І це є приблизно номінальне завантаження продукту до 15 кг. Зараз я вам покажу продукт. Сьогодні у нас свининка, реберця, підчеревина, вирізка. Трохи разнокаліберний, але нічого. Ми робимо для себе, не на продаж. Я думаю, що все у нас з вами вдасться. І сьогодні ми покроково пройдемося по всім основним етапам термообробки саме варено-копченої продукції. Основними етапами термообробки в даному випадку у нас будуть просушування, копчення і варіння парою. Найперший етап – це просушування. Треба завжди розуміти, що головний ворог копчення, гарного прилягання диму, гарного кольору, смаку – це волога. Перед тим, як подавати дим, нам обов'язково, обов'язково треба вивільнити весь продукт від вологи. Вся поверхня має бути суха, як візуально, так і на дотик. До речі, просушування – це найдовший етап в плані витрат часу. І багато хто новачків цим етапом нехтує, його не притримується або не витримує потрібних часових інтервалів. Я наполегливо рекомендую не економити час на цьому етапі. Тут вже, знаєте, як у нас зараз є така популярний мем «Don't push the horses», як казав наш Олександр Усик. Тут не треба гнати коней. Це дуже важливий етап. Зараз я вам покажу, як це відбувається, який продукт має бути на виході саме після етапу просушки, при яких температурах і все інше. В етапі просушки я виставляю температуру на нашому термоконтролері 55 градусів. Це не є принципово, вона може варіюватися від 50 до 65. Сьогодні я візьму щось середнє, 55-60, буду дивитись вже по ситуації. У мене є оглядове віконце, мені це дуже допомагає моніторити ситуацію взагалі, що там буде відбуватися. Температура 55, нагрівальний елемент ТЕН вімкнено, режим примусової конвекції вімкнено і також вімкнена кнопка просушка. Кнопка просушка відповідає за вимкнення вентилятора примусової просушки, який знаходиться у нас з правого боку знизу. Він працює на нагнітання, тобто він створює надлишковий тиск в камері, він заганяє свіже повітря всередині знизу і через димоход його виганяє. Димоход у нас на етапі просушки має бути обов'язково відкритий, так як чим більший у нас діаметр вихідного отвору, тим краще наша волога буде вивільнятися з камери. Нагадаю, що при етапі просушки продукт під дією температур буде виділяти вологу. Цю вологу потрібно кудись діти. І є така помилка у новачків, Вони чомусь чи закривають повністю, чи прикривають димоходи. Це неправильно. Якщо у вас буде закритий димоход, волозі не буде куди дітися, і вона буде у вас там циркулювати, осідати в конденсат і все таке інше. А також є ще помилка при конструюванні камер, особливо ті, хто роблять у себе вдома, власноруч, якісь саморобні коптильні камери, вони чомусь роблять отвір димоходу дуже маленький. Чим менший отвір димоходу, тим важче нам буде вивільняти вологу. Також є помилка ще одна. Люди деякі при боротьбі з комахами, з мухами накривають, закривають оцей отвір москітними сітками. Від мух це, звісно, допоможе, але знову ж таки це створить деякі проблеми на етапі просушки, тому що якщо ми ставимо туди сітку, ми тим самим перекриваємо десь приблизно 40% площі вихідного отвору. І тим самим, відповідно, час нашої просушки буде збільшено. А нам цей час треба зробити якомога меншим, тому що чим швидше ми зробимо весь процес, тим менше ми втратимо вологи, втратимо соків і все таке інше. Етап обсушки у нас зараз вже завершений. Я вам зараз покажу, як має виглядати правильно просушене м'ясо, яке вже готове до копчення, безпосередньо до подачі диму. Зараз я відкрию дверцята і покажу, як воно має бути. Дивіться, на прикладі оцієї підчеревини, бачите, воно сухе. Воно взяло такою корочкою, воно змінило колір, воно стало таке більш яскраве, вже почервонішало, і воно повністю сухе. І на дотик, і візуально. Оце класно просушений продукт. На такий продукт у нас класно ляже дим і буде класний яскравий колір. Другим етапом у нас вже буде безпосередньо копчення. Коли продукт сухий, ми можемо вже впевнено на нього подавати дим. Коптити ми будемо на отакій дерев'яній, натуральній дерев'яній трісці породи дерева вільха. Я вважаю, що вільха є найбільш універсальна порода деревини саме для копчення. І все у нас дуже просто. У нас є димогенератор. Ми засипаємо туди тріску. Дуже багато нам не треба. Десь отако нам вистачить. Тут трошечки розрівняли, кришечку закрили. У нас є нагнітач повітря, який створює у нас тиск. Він, до речі, регулюється. Під час розпалу ми ставимо його на максимум. Беремо отакий пальничок. Тут ми маємо отвір для підпалу ззаду. Зараз я покажу. Підносимо пальник до отвору для підпалу. Чекаємо секунд 10-15. І вже зараз майже миттєво будемо мати вже перший натуральний екологічний димок.
Як бачите, з нашого димоходу вже йде димок. Все дуже-дуже просто і, що найголовніше, натурально. Як бачите, з нашого оглядового вікна та з нашого димохода шурує класний, плотний, добрячий такий дим. Продукту не видно, це саме те, що я хотів. Я впевнений, що у нас продукт просушений якісно. При такій просушці мені дуже багато і дуже довго так димити не треба. Приблизно я зараз поставлю таймер на 15 хвилин, через 15 хвилин перевірю. Мені здається, що через 15, можливо 17, 18, до 20 хвилин у нас вже продукт буде мати класний, яскравий, дуже апетитний колір. Що, друзі, у нас пройшло рівно 16 хвилин подачі диму, подачі такого плотного, доброго диму. Зараз я відкрию разом з вами, покажу, що у нас там відбувається. Я візьму рукавиці, тому що продукт гарячий. Я майже впевнений, що там все класно. Зараз я вам покажу. На 98% я впевнений, що там все окей. Дивимося. Все, як я й думав. Я вам покажу поближче. Дивіться на ці реберця. 16 хвилин подачі диму. От що значить якісна просушка і якісне коптильне обладнання Мандрик. Тому можемо сміливо переходити до наступного етапу. Наступний етап – це у нас варіння парою. Для чого це взагалі потрібно? Як бачите, у нас зараз продукт вже має класний, красивий колір, він має класний запах, але він всередині ще сирий. Звідки я це знаю? А тому що якщо ви уважні і звернули свою увагу, там у нас в продукті була встромлена така голочка, це термощуп. Це термощуп такий в формі голки, який ми встромляємо всередину продукту, і він нам онлайн показує температуру саме всередині продукту. І у кожного продукту є своя температура кулінарної готовності. Ці показники я бачу на цьому дисплеї. Зараз у мене всередині продукту 40 градусів. Мені треба досягти десь приблизно 65, 65-67 в середньому. І при цій температурі я знаю, що у мене продукт всередині не буде сирий. Диму мені вже не треба, тому що якщо я буду коптити далі, то у мене вже продукт буде мати, вже дуже насичений колір, я цього не хочу. Тим паче, треба мати на увазі, що після варіння парою продукт десь на півтону, на один тон потемніше, буде більш насичений. Тому будемо доварювати його парою. Зараз нам якраз таки вже навпаки потрібна вологість. Вологість – це Той інструмент, який дає змогу нашій тепловій енергії набагато швидше передаватися, так якщо по-простому, з точки А в точку Б. Пар – це є газ, а в середовищі газів теплова енергія передається набагато, набагато швидше. І при тій самій температурі 80-85 градусів нашому продукту саме в середовищі газів буде набагато гарячіше, ніж без них. Тому зараз будемо вмикати пару. Ну що, я вже налаштував нашу систему парогенерації. У нас вона дуже проста, дуже примітивна, але надійна. Налаштував систему, виставив собі декілька крапель в секунду, закриваю димоход, це обов'язково. На етапі варіння парою нам потрібна навпаки максимальна герметичність, тому що у нас тут буде зараз пароутворення, зараз навіть буде трішечки підніматися тиск у камері, це нормально, це навіть добре. І на етапі варіння ми вже, в принципі, слідкуємо лише за температурою всередині продукту. Тут немає прив'язки до якогось візуального вигляду, немає прив'язки до часу. Тут ми варимо до тих пір, поки наш продукт не буде кулінарно готовий. Доки у мене отуто на оцьому дисплеї не буде 65 градусів. Зараз у мене 40, десь 25 градусів мені треба добрати вже методом варіння. Пар ввімкнув. Зараз через хвилин 5 наше віконце вже стане вологе, буде конденсат. Це буде індикатор того, що у нас працює все класно, все добре. І можна собі, в принципі, йти відпочивати, займатися своїми справами. Ну а вже після покажу вам готовий результат. Я вже в рукавицях, а це значить, що я знову буду діставати продукт. Тільки тепер він в нас вже повністю готовий. На нашому дисплеї я бачу температуру 66 градусів всередині продукту, і я розумію, що він вже всередині точно не сирий. Зараз при вас я його дістаю. Як бачите, продукт після етапу варки змінив колір, він став темніший. Це відбувається майже завжди. Зараз я вам покажу. Дивіться, які класні у нас вийшли реберця. 16 хвилин диму, перед тим якісна просушка, потім етап варіння парою. Ну і все це, звичайно, в суперкрутій коптильній камері від Мандрика. А якщо ви хочете мати на своєму столі або на своїй вітрині таку саму смакоту, будь ласка, звертайтесь. Наш модельний ряд складається з 5 розмірів. Це, до речі, найменше, це 150 літрів, але є ще більші, більші і ще більші. Як для домашнього використання, так і для невеличкого крафтового смачного бізнесу. Будь ласка, звертайтесь до наших менеджерів, ми вас про все проконсультуємо і підберемо оптимальний варіант саме для вас.